Друзі, всіх вітаємо! Автоцентр Suzuki, місто Одеса, 6-й кілометр Овідіопольської дороги. І сьогодні ми знімемо для вас повний огляд Suzuki S-Cross в комплектації GL. Ми знімаємо 25 листопада 2025 року, і вартість цього автомобіля на сьогоднішній день 1 мільйон 51 тисяча 900 гривень. По курсу на сьогоднішній день це 24 750 доларів. На сьогоднішній день в Україні представлено дві комплектації Suzuki S-Cross. Це комплектація GL, вона може бути як на автоматі, так і на механіки. Та комплектація GLX, вона може бути тільки на автоматі, варіації з переднім або з повним приводом. Ми сьогодні розмовляємо саме про комплектацію GL. Вона вважається початковою, але в этом автомобілі є всі опції, які повинні бути в сучасному автомобілі для комфортного щоденного використання. І в цьому відео ми спробуємо розкрити потенціал саме комплектації GL, щоб ви і всі наші клієнти побачили в цьому автомобілі машину в невеликому відносно бюджеті, яка може повністю задовольнити всі ваші потреби в опціях, в комфортній їзді по місту, по трасі для щоденної експлуатації. Під капотом у нас традиційно японський надійний перевірений двигун лінії BoosterJet об'ємом 1,4 літра, чотирьохциліндровий. Цей мотор, він, в принципі, з 2014 року, він перевірений, він надійний, він знайомий всім. Всі поважають його, скажімо так, характеристики. 140 кінських сил потужність, крутний момент 220 ньютон-метрів, полка моменту від 1500 до 4000, тобто він крутиться, він їде на середніх обертах. По техніці тут ланцюг, гідрокомпенсатори, гільзований блок. Класичний, надійний шестиступеневий автомат Aisin. Знову ж таки, це також дуже перевірена, знайома коробка, яка встановлюється в Suzuki вже досить давно. Ніяких взагалі проблем. Ну, це один із самих надійних автоматів, який можна на сьогоднішній день придбати. Тепер давайте детальніше по опціям цьому автомобілі. Почнемо з оптики. Тут стоїть повністю світодіодна лінза, ближні, дальні, денні ходові вогні, є передні противотуманні фари. Задні фари у нас також LED. 17 легкосплавні диски, Фарбовані, дзеркала, ручки, все в колір кузова. До речі, доплати за колір немає. Ви можете обрати будь-який Suzuki S-Cross в нашій лінійці і не доплатити ні одного долара або ні одної гривні за колір машини. В машині, не дивлячись на те, що це початкова комплектація, є вже безключовий доступ, активний ключик. Все, що вам треба для того, щоб відкрити автомобіль, це просто бути з ключем біля будь-якої ручки передніх двох дверей або двері багажника. Все з кнопочки відкривається. Також є безключовий запуск автомобіля. Я продемонструю. Також сідаєте в машину, кнопочка Engine Start Stop, ключ повинен бути в салоні, педаль гальм і запуск. В комплектації GL мультимедійна система фірми Clarion, це 7 дюймів, є камера заднього огляду. Також є інтеграція вже з бортовим комп'ютером, тобто ви можете бачити всю інформацію стосовно пробігу, витрат палива на мультимедійній системі, а також є можливість інтегрувати навігацію через CarPlay або Android Auto на мультимедійну систему. В машині в комплектації GL у нас кондиціонер, клімат-контроль у нас буде в наступній комплектації GLX. В принципі, на виході ви отримуєте те ж саме, що з кліматом, холодний салон влітку або теплий салон взимку. Є у нас підігрів передніх сидінь, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал за допомогою цього джойстика на водійській двері. Suzuki S-Cross це у нас це клас SUV, тобто автомобіль представлений в середньому розмірі, це середньорозмірний кросовер, тому місця позаду достатньо багато для того, щоб тут їздили не тільки діти, але й дорослі люди з комфортом. Багажник у нас 430 літрів, є отака от полочка, яка може розмежувати багажник на два яруса. Тобто, якщо вам треба поставити туди якісь дрібнички, ви просто можете їх закрити цією полочкою. Далі у нас є запаска для нашого українського ринку. Suzuki ложить докатку для того, щоб, ну, в будь-якій ситуації ви могли перекинути колесо і поїхати далі. Резюмуючи, ми можемо з впевненістю сказати, що цей автомобіль для тих, хто хоче придбати кросовер, Не маленький, не великий, але з достатнім місцем, в певному бюджеті і дуже надійний. Оце, скажімо так, тезісно про Suzuki S-Cross в комплектації GL. Тому всіх запрошуємо в наш автоцентр Suzuki, місто Одеса. Приїжджайте, ми все вам покажемо, розкажемо, покатаємо, для того, щоб ви обрали саме той Suzuki, який потрібен вам. Всіх чекаємо, до зустрічі!